Територіальне управління Державної судової адміністрації України в Закарпатській області увійде в історію зведенням першого приміщення суду в Тячівському районі з урахуванням всіх вимог і норм до приміщень місцевих загальних судів.
Колективу Тячівського районного суду. Я скажу, воно є пристосоване.
Будівництво в самісінькому центрі Тячева велося з дві тисячі п'ятого року на базі незавершеного об'єкту, переданого рішенням сесії міської ради.
Ми його робили реконструкцію.
Докладало зусиль і столичне керівництво.
У дві тисячі одинадцятому році мав неосторожність приїхати у Шаяни, от, ліко-, цей, попити водички. Запросили, щоб подивитися ті умови, які працювали на той час у суд Тячівського району. Умови були жахливі. От, я, чесно говоря, налякався, в яких умовах працює суд. От, і прийняли рішення, щоб реально допомогти.
Найбільший в Україні за чисельністю сільського населення Тячівський район вкрай потребував нових умов для послуг суду.
Щоб мир, злагода, благополуччя і достаток. Сьогодні унікальної події, не тільки зв'язаної з відкриттям.
Старе приміщення діяло з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і було зовсім непридатне для роботи суддів.
Всього один зал судових засідань. Судді працювали у кабінетах, які скорше можна назвати купе. Вони дуже схожі за своїми розмірами на вагонне купе. І людям було незручно, і колективу було незручно. В канцелярії працювало вісім чоловік, тридцять шість квадратних метрів.
Реконструкція тривала довгих вісім років, з яких два роки будівництво було заморожене. Після її завершення загальна площа приміщення суду склала тисячу двісті тридцять квадратних метрів, з яких на одного суддю припадає сто шістдесят шість. Площа суду розподілена на публічну і процесуальну. До усіх приміщень вільний доступ громадян, окремі канцелярії кримінальних і цивільних справ. На четвертому поверсі приміщення для архіву та кімната речових доказів.
Дуже важко давалася будівля даного суду, і рішення було прийнято ще в дві тисячі шостому році, коли злидницькі умови праці були у Тячівському районному суду, який є мій рідний, буду сказати, район, то, будучи як начальник судової адміністрації, який розпоряджається певними коштами, було прийнято рішення, що все-таки треба Тячеву. Я до цієї будівлі віднісся як до власного будинку.
До приміщення суду полегшений доступ маломобільним верствам населення. На першому поверсі обладнано робоче місце для спецпідрозділу судової міліції «Грифон».
Одне з гасел Майдану і одні з основних виміг сучасного суспільства – це судова реформа, це забезпечення європейського права на теренах нашої країни. Я щиро вірю, що будівля не тільки за формою європейська, але й змістом.
Працівники Тячівського суду вже два тижні освоюються в новому приміщенні. В їхніх очах неприхована радість. В області це перший і єдиний суд, що відповідає вимогам. Всі решта в черзі на реконструкцію.